Радо вітаємо всіх вас в сесійній залі Полтавської міської ради. Профорієнтаційну конференцію Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка оголошуємо відкритою.
Сьогодні ми відкриваємо День Полтавського національного педагогічного університету. Сьогодні у нас співпраця, повна співпраця. Ми сьогодні підпишемо меморандум про співпрацю. Він у нас весь час, ми передивляємося його, ми його оновлюємо, ми над ним працюємо, тому що розвивається активна наша Полтавська територіальна громада і розвиваються освітні заклади, школи, нова українська школа, і тому ми весь час оновлюємо наші стосунки.
І прекрасно розуміємо, що сьогодні світом править не тільки правлять кошти, а ще світом править освіта. Це ми прекрасно з вами розуміємо. І сьогодні ми з вами зібралися, щоб познайомити в першу чергу наших учнів старших класів з професією педагога. Перед учнями вже постало питання, який шлях обирати в майбутньому і яку професію, яким вони хочуть стати. І сьогодні наше з вами завдання розповісти їм про всі професії, які існують в нашому суспільстві, які необхідні для них.
До урочистого підписання меморандуму про співпрацю між потужною спроможною Полтавською міською територіальною громадою та перспективним і пріоритетним Полтавським національним педагогічним університетом я із задоволенням запрошую очільника міського голову Олександра Федоровича Мамая, очільницю нашого університету Марину Вікторівну Гриньову.
Тому ми запросили сьогодні Владу Олександрівну Співак, депутатку Полтавської міської ради, якою ми пишаємося, яка є дуже розумницею великою, помічницею. Вона віддана така Полтавській міській територіальній громаді. Я в захопленні від неї, як доктор педагогічних наук, і я побачила, яка вона умниця велика і талановита. І Владочка Олександрівна, запрошуємо вас до слова.
В першу чергу хочу звернутися до цьогорічних випускників і сказати, що найважливіше, що ви можете зробити для себе, для міста і для країни, це бути самими собою і обирати ту спеціальність, до якої лежить ваша душа, ту, до якої у вас є енергія, наснага та натхнення. І сьогодні хочу звернутися до випускників шкіл, сказати про те, що якщо вам хтось радить не ту професію, про яку ви мрієте, ви маєте слухати тільки себе. Сьогодні хочу сказати, що Марина Гриньова – це є людина, яка дуже любить свій університет і щодня працює для того, щоб покращувати і роботу, і покращувати освітні послуги. От в Марині Гриньовій я бачу людину, яка і любить Україну, яка щодня працює для того, щоб Україна процвітала, для того, щоб Полтавський університет ставав ще сильнішим, ще потужнішим.